Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте подивимось, що чекати Києву і Київській області до наступної середи з боку рашистів. Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування? Скажіть, покажіть, що нам очікувати. Ну, карти кажуть, захищайтесь, ховайтесь, захищайте свої будинки. Першою картою вийшла карта смерть. Тобто смерть і захист від того, що йде на нас смертельне. Карти вийшли негативні, що небезпека для будинків. На майбутнє вийшло, що ми отримаємо якусь допомогу, що це нам допоможе, станемо ми сильнішими, кращий захист буде, але все одно нам дуже важко. Оцей от, бачите, воїн, він бореться з оцим звірем хижим. Йому дуже важко, але він все одно його може побороти, він його поборов. Це ми в такій позиції знаходимося на цьому тижні. Ой, так, скажіть, покажіть, наші будинки всі будуть цілі, неушкоджені, жертв не буде, чи це правда? Ні, неправда, будинки будуть ушкоджені. Це вже завершення чогось. Дурак руйнує себе і оточуючих. Ну, дурак – це росіяни. Направлена агресія саме проти мирного населення, проти жінок, дітей. Зараз обирають, куди саме буде цей удар, що вони будуть руйнувати, що вони будуть рушити. І доля зміниться, щось буде про мир. В сторону мира щось буде, але це не то, що вони домовляються, не заважає тому, що обстріли по плану, як вони собі там планують, так вони їх будуть здійснювати. Смерть, башня, руйнування. Так, спитаю ще. Скажіть, покажіть, чи припиниться війна, чи припиняться військові дії, ці обстріли до кінця літа 2025 року? Скажіть, припиниться це все? Жах цей.
Ще не припиниться, ще в роботі. 9 пентаклей майже. Це йде до завершення. Але ще багато роботи. Ще треба виганяти ворогів з наших територій. Ворог буде відходити. Давайте перекривати все негативне, да? Так, заперечую, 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 заперечую. Тут вийшло в розкладі, що вони намагаються оцими обстрілами, оцими руйнуваннями зробити нашу поразку, щоб ми визнали свою поразку через оці руйнування мирних цивільних людей, цивільних будинків. Це все добре. Заперечую і перекриваю. Вищі сили, прошу захисту для Києва, для Київської області, відведіть біду. Не дайте зруйнувати ворогу наші будинки, наші міста. Все зле лихе повертаю назад на голову росіянам. Що вони нам бажають, що вони нам роблять, хай з ними станеться, хай бомби, ракети, снаряди ворожі, дрони ворожі. Все вибухає на їх території. Так, тут ці карти. <clears throat> Перекриваю. Зараз, зараз, зараз. Так, заперечую. Заперечую, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для нас, для всіх, для киян, для Київської області, для всіх, хто дивиться, щоб наші будинки були цілі, неушкоджені, і щоб ворог змінив плани і припинив ці обстріли. По Верховному суду буде так і так єсть. Та буде так. Все зле лихе ворогу назад повертаю на їх територію. Ворогу вороже. Давайте подивимося ще раз, чи перекрилось щось. Скажіть, покажіть, що чекає Київ, Київську область до наступної середи. Чи все буде добре? Наші будинки будуть цілі, неушкоджені, жертв не буде. Чи це правда? Скажіть.
І це неправда. Обстріл буде. Це показовий якийсь обстріл для наших партнерів. Лякають їх. І дають їм понять, що щоб вони, як би вони нас не озброювали, щоб як би вони нам не допомагали, все одно це не зупинить те, що летить з неба і руйнує будинки. Що вони все одно можуть впливати. Карта дьявол, карта сонця. Це питання ще про ядерку стоїть, що, ну, це просто шантаж. Ядерка буде, скажіть. Готують. Готують ядерну зброю, готують, щось там дуже готують. Ну, це ну, таке залякування. Щось виторговують. Ну, обстріли ще будуть, ще обстріли і руйнування йдуть. Заперечую. Вищі сили. Просимо захисту. Ми всі. Я, всі, хто дивиться, ми просимо захисту для Києва, для Київської області, цілком для України, щоб припинились обстріли, припинились військові дії, щоб більше не було руйнувань. Сонце краще прибрати. Сонце це, якщо з негативними картами, то це може бути вказувати на ядерну зброю, яку готують. Ну, не на цьому тижні точно. Так, прибираю перешкоди, заперечую. Все зле лихе повертаю на голову росіян. Що нам готують, що нам бажають, хай з ними станеться. Вищі сили, відверніть біду. То буде так і так єсть. Дякую всім за увагу. Тримаємося. І до зустрічі на каналі.